Доброго ранку, малята! Пропоную вам не сумувати. Давайте разом малювати. А що саме, треба відгадати загадку. Довгі вуса маю, але їх не підстригаю, бо на сонці дозріваю. Коли прийде час всім збирати урожай, буде гарний коровай. Здогадалися, що це? Це колосок. Подивіться, саме такі колоски ми сьогодні з вами будемо малювати. Подивіться, діти, ось такі колоски ми сьогодні з вами будемо малювати. Якого вони кольору? Жовтого, так. Їх буде три. Складаються наші колоски із стебелець. Також на них є зверху зернятка, вуса та зігнуті листочки. Для роботи нам потрібні зразок, аркуш паперу білого кольору, склянка із водою, фарба гуаш жовтого кольору та пензлик для малювання. А перед нашою роботою зробимо пальчикову гру. Виріс в полі дім, повно зерен в нім, стіни позолочені, вікна заколочені. На стовпі гойдається, багатством пишається. Починаємо малювати. Беремо пензлик, ретельно занурюємо його у воду, потім у жовту фарбу. Будемо малювати стебельця. Їх буде три. Перше посередині малюємо способом, не відриваючи пензля від аркушу паперу. Одне, одне стебельце посередині, а два інших будуть по боках. І знизу з'єднуємо їх. Стебельця готові. Тепер будемо малювати зернятка способом притискання. Ось так. А потім з одного боку стебла та з іншого. З зерняток роблять борошно. З борошна тісто, а з тіста випікають хліб.
Малювати зернятка ми будемо десь до середини стебла. Ось так, як це роблю я. Тепер намалюємо вуса кінчиком пензля вгору, немов вони дивляться на сонечко. Притискати пензлик не треба, а малювати легенько-легенько. Ось так, дивіться, тонесенькі вуса, різні за довжиною. Таким же чином ми намалюємо другий та третій колосок. Ось, малята, наші колоски і готові, і зернятка є, і вуса є. Тепер намалюємо листя, що похилилося. Беремо трішечки води, знову занурюємо у фарбу і малюємо лінію, і наш листочок похилився. І ще один, і ще один. І так само з іншого боку. Намалювали залюбки наші гарні колоски. Миємо пензлик у склянці із водою та повертаємо його на місце. Чекаю від вас, малята, ваших малюнків, гарних сонячних колосків. А я кажу вам до побачення!